В Україні рік працює місія ВООЗ щодо запобігання поширенню поліомієліту. Чи не найгірша ситуація була із захворюванням та щепленням на Закарпатті, а зважаючи на активну війну, ситуація могла ще й погіршитись. Однак місія та влада доклали максимум зусиль, щоб вакцинувати якомога більше дітей.
За підсумками 2022 року охоплення від, до прикладу, поліомієліту дітей до року становив 74,4%. Це і ревакцинацію пройшло 74%. Це не тот ідеальний показник, який би хотів би мати або в області, це є 95% за даними ВООЗ і рекомендованими, що колективний імунітет, коли є 95% вакцинації, тоді не страшна будь-яка вакцинокерована інфекція. Цей показник 74% у нас найкращий за 3 роки.
Реймонд Данколі, експерт бюро ВООЗ, зазначає, що підвищити рівень вакцинації від поліомієліту допомогли мобільні групи, які їздили в громади і на місцях пояснювали людям важливість щеплення, відповідали на їх питання та відразу робили вакцинацію.
Country was affected by double tragedy of war and at the same time that of all of this effort has made surveillance for poliovirus become sensitive, and apart from that, the contact we had with the community has also brought about increase in the coverage of polio vaccination.
Наші заходи, які ми робили протягом року, призвели до кращого нагляду за поширенням поліомієліту, його профілактики. А бесіда із місцевими громадами, релігійними групами та у ромських поселеннях дали ефективний результат, і в цих групах теж збільшилось вакцинування.
So far, we have not recorded additional case of polio in country, apart from the last one, which was recorded in January, whose result was released in January 2022.
Станом на зараз останній випадок поліомієліту зафіксовано ще у січні 22-го року, тобто більше року у нас нема жодного випадку поліо. Під час війни на Закарпаття переїхало близько 400 тисяч людей. Значна частина дітей-переселенців не встигли вчасно отримати щеплення від поліо у рідних регіонах. Тому тут на місці провели 13 тисяч вакцинацій.
Почалася, скажімо так, кампанія форсованої імунізації інактивованою поліомієлітною вакциною ІПВ серед дітей від 6 до 6 років, де ми зробили понад 13 тисяч щеплень. Це, знову ж таки, не максимум, але дійсно непоганий показник стосовно цього.
Для того, щоб будь-яка вакцинокерована хвороба не поширювалася і не становила загрози для людей, рівень щеплення має бути на позначці 95%. Лише у цьому випадку спалахів кору, поліомієліту, дифтерії чи інших захворювань можна уникнути.